Провалили старт гри проти лідера. Рівненський «Кардинал» провів на своєму майданчику матч проти столичної «Аврори». Ще до середини першого тайму господарі пропустили тричі. Вже на третій хвилині гри Володимир Поночовний виконав аут справа. Юрій Сагайдачний спокійно підпрацював м'яча під ліву ногу і пробив метрів з дванадцяти. Ніхто з господарів навіть не спробував завадити. нуль один.
Враховуючи, що до нас сьогодні приїхав, приїхала команда «Аврора», де, ну, зібрані хороші, високоякісні гравці, то десь, я б сказав би, перегорання наших футболістів, тому що ще після розминки я вже бачив, що хлопці якісь такі понурі, нібито вони програли матч вже заздалегідь.
Другий гол стався за двадцять секунд після першого. Після втрати від Любомира Парфенюка Максим Чебиряк у контратаці обігрався з Максимом Бесаловим і перекинув м'яча над голкіпером нуль два. А далі Максим Малиновський заробив пенальті завдяки індивідуальній технічній майстерності. Володимир Кручок зумів не програти опоненту позицію, але неуважно зіграв рукою. Юрій Сагайдачний реалізував шестиметровий нуль три.
У нас стоїть завдання зберігання ідеальної форми, майже ідеальної, в якій ми зараз, зараз знаходимося. Та робота на протязі цілого року, яка була проведена, вона і каже про те, що ми не програємо. А працювати потрібно в кожній грі і відверто не стоїть завдання, стоїть завдання гарно грати і готуватися до плей-оффу і до фінальної частини кубку.
Перед самою перервою Микита Козлюк після асисту від Михайла Волянюка один м'яч відіграв, але у другому таймі саме кияни були ближчими, щоб забити четвертий.
Ну, другий тайм, він такий більш-менш такий бойовий, рівний. Десь, якби, можливо, ми забили на початку другого тайму, у нас було декілька нагод і скоротили відстань би до одного м'яча, можливо, б «Аврора» б десь трохи більше занервувала. А так цей зазор два м'ячі все одно е, такий, який, ну, більше спокою дає команді суперника. Але загалом, я ж кажу, я не задоволений першими десяти хвилинами.
Відтак «Кардинал» Рівне посідає передостанню дев'яту сходинку турнірної таблиці та зберігає лише теоретичні шанси на потрапляння до плей-офф. Ілля Томашевський, новини Рівного.